Вітаю вас, мої вишивальні друзі! Сьогодні в мене відео буде більш таке оглядово-пізнавальне. Так як я вишиваю дуже-дуже давно, більше 20 років, мабуть, і десь приблизно з 15-го року я вишиваю в техніці гладь і в техніках по вільному контуру. Але раніше я дуже багато вишивала хрестиком. І ось після такого довгого проміжку я вирішила собі придбати наборчик для вишивки хрестиком. Зараз ми з вами його подивимося, гарненько роздивимося. Так, тут ось є товарна накладна. Я замовила в одному із інтернет-магазинів собі наборчик для вишивки хрестиком. Так, зараз я його розпакую, щоб він тут вам дуже сильно не шелестів. Ось я звільнила вже набор від упаковки. Ось так він виглядає. Це наборчик для вишивки хрестиком від LUCA-S. Цей набор я побачила, вірніше, так як я останнім часом цікавилася тільки вишивкою гладдю, то новинки для хрестика я якось не звертала на них увагу, не цікавилася цим питанням. І ось моя старша подруга захотіла вишити для своєї онучки, це ще коли початок війни був, наборчик, хотіла якось переключитися від подій. І вона показала мені, похвасталася цим наборчиком. І мені ця дівчина так сподобалася з вінком трояндовим, що вона мені якось не давала спокою. Я все про неї пам'ятала і дуже хотіла теж повернутися до хрестика якось. Але щось мене нічого не надихало, нічого мене якось не приваблювало дуже. А оця красуня запала в душу, і от я її замовила і, сподіваюся, скоро почну вишивати. І разом з вами хочу її зараз розпакувати і подивитися, що там у нас всередині.
Взагалі-то колись давно я працювала у рукодільному магазині, там, де продаються набори для вишивки, ниточки, голки, ну, все таке, все для рукоділля. І я пам'ятаю наборчики від LUCA-S. Вони завжди відрізнялися таким, ну, акварельністю, якщо можна так сказати. Мені завжди подобалися деякі з них. Так, що у нас тут є? Отже, у нас тут є палітра з ниточок. 5, 5, 5 у нас тримачів ниток. Є канва. Так, що у нас тут написано? Канва у нас Звейгард, нитки Анкор. Робота взагалі-то ця не дуже велика. Тут всього 25 на 20 сантиметрів вона, це невеличка вишивка. Бачила в інтернеті на якомусь сайті вже і оформлену цю роботу. Вона дуже гарно виглядає в оформленні. Вишивається тут практично все, мабуть, хрестиком. Зараз подивимося на схемку. Так, це у нас тут опис. Наскільки я пам'ятаю, тут, здається, 52 кольори ниток. Чималенько ниток. Є деякі бленди. Так, опис коротенький. Це потім почитаю, потім розберуся. І ось така схемка. Ну, доволі такий крупний розмір клітинки тут. Я думаю, що буде добре вишиватися. Вона легко буде вишиватися. Так, ну-ка, хочу подивитися розмір канви. 16, да, 16, ось, 16 у нас. Розмір канви у нас 16. Ось написано 16. Тканинка Аїда, 52 кольори.
Вже, як ото кажуть, руки чешуться вже почати, але дочекаюся вихідних, тому що моє основне заняття – це вишивка на замовлення. В мене є замовлення, які я постійно вишиваю. А це в мене буде вишивка для душі, тому що <laughs> чим далі, якось складно, складно знаходити якісь моменти для натхнення, ой, для творчості і для життя. Тому вирішила собі такий подаруночок зробити і якось себе надихнути <laughs> на подвиги якісь. Сподіваюся, це добавить мені енергії життєвої, ой, і якоїсь радості. Так, тканинка насправді, камера передає, що вона така дуже-дуже світло-бежева, але насправді вона не дуже бежева, не дуже така й світла. Я би навіть сказала, що вона така десь як тіло людини приблизно по кольору. Але камера її передає дуже світлою. Але то нічого, бо тут, здається, вишивається. Хоч на сайті і написано, що часткове зашивання, але тут, якщо подивитися на фото готової роботи, то тут, здається, зашивається воно все. Зашивається весь і фон, зашивається, ну, вся площа. Ну, я цьому дуже рада, тому що, якщо подивитися на кількість чорних ниточок, а у нас тут фон практично чорний, то, скоріше за все, вишивається повністю вона. Хоч на сайті написано часткове зашивання. Так, я дуже рада, що зробила собі такий подаруночок. І ще, тут і голочка є. Теж голочка така малюсенька. Ще я собі зробила подаруночок один. Дуже давно про них чула. Замовила на цьому ж сайті і ось такі голки. Так, ось така голочка. Дивіться, яка голочка, яка має посередині вушко. Ой, як її так показати? Ось, має посередині вушко.
О, ось так вона виглядає. Кінчики в неї гострі. Гострі кінчики. Довжина цієї голочки 5,5 см. Попробую вишивати нею гладь на п'яльцях. Бо я дивилася багато роликів, там, де вишивають китайські майстрині художньою гладдю і в'єтнамські майстрині. І вони там так швидко вишивають, і я думаю, як це вони так вправляються, коли у них задіяні обидві руки, і вони дуже швидко знизу подають голку нагору, на лице, з вивороту на лице, вишиваючи на цих величезних станках-п'яльцях горизонтальних. А потім в якомусь ролику я придивилася, а там, виявляється, у них отакі голочки, які мають вушко посередині. Але це ж знову все потрібно пробувати. В наборчику тут іде, ось так він виглядає. В наборчику йде тут три голочки, всі вони однакові, всі три одного розміру і одної товщини. Так що буду пробувати. Може, в наступному відео я вже розкажу про результат використання цих голок і вам свої враження розкажу від вишивки цими голками. Насправді дуже цікаво. Вони, мабуть, є і гобеленові такі. Ну, я маю на увазі з круглим кінчиком. Мені дуже цікаво, хтось із вас вже вишивав цей наборчик, оцю красуню? Якщо вишивали або вишиваєте, напишіть, будь ласка, враження.
Як вам, якщо вже вишили, як вам ниточки Анкор? Я в деяких своїх роботах використовувала Анкор, але, ну, частково, деякі кольори тільки. Мені ці нитки сподобалися, як вони себе ведуть у вишивці, вони не крутяться, дуже гарно блистять, вони мають такий блиск гарний, мерсеризація у них чудова. Отож, буду вишивати цю роботу, подивлюся. Бо я переважно вишиваю ниточками ДМС останні роки. Ну, не то, що останні роки, а практично весь час я вишиваю нитками ДМС. У мене буде якраз нагода порівняти ДМС і Анкор. Красуня, просто красуня. Дівчинка ця. Розмір її 25 на 20, отож десь приблизно як формат А4. Ось тут 25 см у нас, це така довжина, і, вірніше, висота, і отака ширина. Трошки менше ширини аркуша. Ну що ж, будемо вишивати. Краса. Просто краса. Там у LUCA-S в наборчиках ще одна робота є. Піони в такій круглій вазі. Прям, ну, дуже красивенні. Як живі. Мені дуже акварельні такі роботи подобаються. Так там оті піони такі, в такій акварельній техніці виконані. Ну, я знаю, що вишивка завжди гарніше виглядає в живому вигляді, аніж на фотографії чи на відео. Так вони там і на фото виглядають просто чарівні ті піони. Але то, мабуть, буде подаруночок на попізже, <laughs> на пізніше.
Ось зараз змінилося освітлення, і ось зараз камера більш-менш передає колір канви, якого вона кольору. Отакий беж. Не дуже світлий, я вам скажу, десь середній такий відтінок. Дуже мені подобається палітра ниточок. Я набори анкором ще не вишивала, не доводилося мені. Хоча я вишивала Нову Слободу, Чарівну мить, наборчики, Ланартовські теж вишивала, Dimensions вишивала, але саме анкор, отак прямо, щоб від початку до кінця ще не доводилось мені вишивати. Дуже благородні кольори. Прямо мені дуже подобається, не терпиться почати. Так, це ми поки що відкладаємо. І ще вам хочу показати, чим я зараз займаюся. Вишиваю на замовлення рукавчики. Можна сказати, вже практично закінчую. Це котонова тканина, котон. Змінюємо трохи ракурс. Показую вам. А і камера не передає нитки. У мене тут дуже такі яскраві червоні, але камера чомусь не передає. Отакі величезні квіти. Я вишивала вже такі, показувала десь там у попередньому ролику, вам посилання залишу, кому цікаво, можете зайти подивитися. А тільки на іншому кольорі тканини і іншими ниточками, іншими кольорами. А цього разу білий котон і акрилові нитки. Вишивається трохи складно, бо котончик цей такий плотний, тканинка плотна, а ще й трошки стрейча має, тягнеться. Треба дуже так обережно вишивати, акуратно, щоб не порвати нитку і гарно викладалися стібочки.
А так робота буде яскравезна. Щоб подивитися на кольори, саме можете зайти на інстаграм і теж подивитися. Там фотографія все-таки більш правдиво відображає колір. От такі рукави. Яскравезні, просто яскравезні. Що квіти такі здоровенні, виразні, що кольори яскраві. Ну, так захотіла замовниця.
Вишивала я тут петельними швами, майже всі елементи, зашито серединки пелюсток і ягідки гладдю, а всі інші елементи вишиті петельними швами. Стебла і ягідок, і гілочок вишито стебловим швом. Просто із-за тканини специфічної вона виконується не з такою швидкістю, з якою хотілося б.
Отож, друзі, показала вам частинку своєї роботи, <laughs> похвасталася своїм наборчиком. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, поставте вподобайку. Якщо є якісь запитання, то пишіть, відповідатиму. А на цьому з вами прощаюся і до зустрічі наступного тижня. Пока-пока!